Усім привіт, друзі! Ми зараз знаходимося на позиціях, на яких нещодавно стояли орки. Хочу вам показати трошки побут, в якому жили буряти, кадирівці, ДНРівці.
Як тут можна було жити?
Це чоловічий і жіночий туалет, а навколо нього буряти вирили свої нори. І тут вони жили. Ось. Прямо біля самого, біля самісінького туалету. Вони тут їли, вони тут жили, поки наші хлопці їх звідси не вибили. А це армія Росії, які тільки можуть нищити, вбивати і срати, смітити всюди. Ну і фішка — це якраз сідушки від автомобілів. Вони собі ставили такі трони і на них сиділи. Собі тут облаштовували все.
Наші хтось насрав.
Переноски. Знову ж таки ікони. Тут навіть двері вони собі зробили. Двері. Навіть антимоскітна сітка в них була. Саме головне, що всюди в них іконки. Тут їм посилки привозили. Діпутовичу якомусь.
Перчатки.
Отак виглядає всередині бліндаж.
Бомжатні.
Як завжди, курили багато.
Отак вони жили. Їли наші кримські продукти. Кашу рисову зі свининою, яка була виготовлена в Сімферополі. І вже тут пишуть Республіка Крим, Росія, Сімферополь, ага. Дулю вам, а не Крим.
О, так а це що? Бліндаж? Сімферополь.
Ось тут у них була кухня.
Сімферополь. Металл камінь.
Снаряд не вистрілив.
Да, металл тут конкретно. Ну тонкий, если попаде, не видержить.
Тут орки розбирали синтезатор, думали, що там є кольорові метали.
Таке вже сказав. Їх на сделку.
Курточки в людей забирали.
Ну видно, тут там гільз валяється. дванадцять сім, чотирнадцять п'ять. Стріляли, видно, хорошо тут вони вроде. Ну, вода, ну, даже є.
Ну, це типу в них що було, блядь, цей?
Насобирали.
Сідушка.
Ну, ось печечку зробили воно.
Сиділи, сиділи.
Вкладиші полишали, блядь, свої орківські.
Це ж тут саме сложне направлення було. Це Любимовка, Піонер, це ж.
Що вони поробили з нашої землі, слухайте, вони позасирали так все, що це просто, просто ужасно. Дивіться, і бліндажі, бліндажі висить ікона. От подивіться. Ікони в бліндажі вони собі повісили. Ну, там горошок. Все в коврах. Саме головне, що все в коврах, в них всі матраси сюди постягли, подивіться. Матраси, все. Так, дивіться, все. В бліндажах орків коврами вбито. Ще заміновано. Тут були позиції ворожої артилерії. Стояли танки, які рашисти просто кинули і драпали звідси.
І знову ж таки ми тут зустрічаємо воронежську закуску. І різний їхній хлам. Конфети. Сиділи тут, жерли. От капоніри їхні.
Мінірована.
От лежить опасна штука, друзі.
Пошли отсюда, бо він може сам тут.
Лимонка.
Лимонка, да ще з пластмасою, це російська теж.
Да. Отак собі орки тут відпочивали. Накрали диванів. І тут вони собі зависали. І смітили тут.
Жрали, твари.
А, і не доїли.
На, ебли.
Орки тампони мали.
А, проигрыватель D V D.
Програвач D V D. Слухай, дивися. І Біблію читали.